тридцять тисяч паскалів потужністю всмоктування, три пари змінних насадок різного типу для миття підлоги, миття швабр при температурі у сто градусів Цельсія для максимальної гігієнічності. Можна, звичайно, ось так розповідати про новинку від компанії Dreame. Це робот-пилосос Dreame Matrix десять Ultra. Але насправді все, що потрібно про нього знати, вже можна дізнатися прямо зараз у нас на каналі у повному огляді цього робота-прибиральника. Адже він унікальний не тільки тим, що він, мабуть, і найдорожчий у лінійці роботів-прибиральників Dreame, а й ще й тим, що має дійсно парочку унікальних функцій. І що дуже цікаво, що компанія Dreame не тільки просто покращує показники, наприклад, ту ж саму потужність всмоктування, а ще й додає дійсно щось нове, чого раніше не зустрічалося у інших виробників подібних пристроїв. Отож, скоріше переходьте на канал та переглядайте новий огляд робота-прибиральника від компанії Dreame. Це топова штука, якої точно, скоріш за все, у вас вдома ще просто немає. Але ви зможете з ним познайомитися ближче та придбати, якщо він вам дійсно сподобається. Переходьте на наш канал та дивіться огляд.